Таке вулична тваринка. Зараз піду подивлюсь, ну, мабуть, вона мертва. Збила кицю на набережній. Зараз піду з дороги витащу, подивлюсь. Бо що таке самовигул? Я сподіваюсь, може, хтось впізнає кицю. Такі жахливі кадри. Я серце хотів відкачати, але не зміг. Отак от, що таке самовигул. Отут я її знайшов. Їхав, подивився, зупинився, повернувся з тренування, їхав. Отут вона була, може випала, я не знаю, може вулична була, вона така гарна була. Ось що таке самовигул, друзі. Будь ласка, давайте рятувати разом тваринок. Бо вже не можу, вже серце розривається, я вже не можу. Як, як це? Ну, там машини летять. Може хтось пізнає, я її десь тут залишу, бо не знаю, не зможу її поховати. Немає взагалі нічого. Я заявку залишу в цьому зооконтролі, може вони приїдуть та завтра поховають. Десь тут залишу, може люди хтось пізнає, прийде та поховає. На жаль, нікуди її забрати. До чого приводить самовигул, або кажуть, не, не треба стерилізувати, тваринки страждають, живуть на вулиці, їх деякі ображають, дитина, хтось п'яні ображають тваринок. Не потрібно ображати, потрібно допомагати їм. Да й вже черепу немає, глазу немає, просто розчавила її машина. Вона ще свіженька, мабуть, десь нещодавно її збили. Я відкачував його, не мог відкачати. Це жах. Може хтось пізнає, там глазику немає. Отут залишу. Отут вона її знайшов посеред дороги, чуть машина не збила, я її забрав, щоб інші не розбились, щоб не розкатали. Друзі, допомагайте тваринкам, будь ласка, не, не пускайте на самовигул, ставте сітки на вікна. Тут я її залишив. Якщо можете, поховайте, будь ласка, хтось прийдіть або впізнайте, заберіть її, да поховайте, будь ласка. Я вас дуже прошу, бо в мене немає часу, немає з собою нічого. А якщо що, то завтра прийду, заберу да поховаю. Хтось може, то по- по- поховайте, будь ласка. Або зооконтроль. Приїдьте, да заберіть, да поховайте, будь ласка, киць. Буду дуже вдячний.